У Національному університеті водного господарства та природокористування відбувся День культури креативності. Це одна з подій у рамках проєкту Memory Savers, який об'єднав 22 музеї з усієї країни. Перед молодими ентузіастами у сфері музейної справи та збереження культурної спадщини виступили Марія Кравченко, креативна менеджерка, та Антон Шинкарук, доцент університету та співзасновник громадської організації «Інститут креативного міста».
Memory Savers – це проект, який має на меті підтримати українські музеї в умовах війни. Цей проект підтримує німецький фонд ІВЗ, і мета цього фонду – це сприяти розвитку політики пам'яті. Я вам потім дам детальну інформацію про це. І в межах підтримки музеїв, які зараз дуже сильно потерпають від війни, від військового стану, було прийнято рішення підтримати музеї з двох сторін. По-перше, це надання техніки для оцифровування і також допомога молодим музейникам, які хочуть або можуть працювати в музеї. І для того, щоб вони побачили, що зараз треба робити, ми запросили 22 музеї, які в свою чергу вибрали студентів, які допомагають їм в оцифровуванні колекції фондів.
Творчі майстер-класи під час Дня культури креативності надали можливість молодим учасникам розвинути свою креативність та здобути навички розвитку цифрових інновацій у музейній галузі задля збереження культурної спадщини.
Власне, чому відбуваються такі візити в Рівне, перед тим був візит до Львова, це робота над цифровими проєктами. Тобто ідея в тому, що кожен музей має співпрацювати з іншими музеями і створити цифрові проекти. Тобто, наприклад, для молодих відвідувачів музеїв вони хочуть показати, як там, припустимо, представити там справи людей, які були репресовані. Як зробити це, наприклад, в форматі інстаграм-сторінки, в такому форматі. І от зараз іде обговорення, і от саме молоді стажери або студенти, от вони мають зробити близько 10 проєктів цифрових, які залишаться у використанні музею.
Дарія Булига, Любомир Шевчук. Новини Національного університету водного господарства та природокористування.